Вітаю вас, до вашої уваги програма «Один на один». Ми відзначаємо світлі дні Христового Воскресіння, одного із найбільших православних свят, яке ще в народі величають Пасхою. Отож, про значення та походження Великодня, справи мирські та духовні, про те, як православні люди мають готуватися до цього празника, ми будемо говорити із керуючим Рівненською єпархією, архієпископом Рівненським та Острозьким Української православної церкви Варфоломієм. Вітаю вас!
Христос Воскресе! Вітаю вас і вітаю наших всіх телеглядачів із світлим Христовим Воскресінням.
Владико, чи відомо, коли так велично почали відзначати Великдень? Хочу, щоб ви розповіли трішки з історії церкви про те, звідки пішло і що означає це свято.
Коли людина переживає якусь радість, то ці події, які вона переживає і які приносять їй радість, вони завжди величні для неї. Тому із перших днів християнства, ще за святих апостолів, апостолі разом з невеликими громадами християнськими, якими вони утворювали, почали святкувати Пасху Господню. Але церква перших три століття була гонима, і тому у такій мірі широкій, величній, як це робимо ми зараз, це практично було неможливо вскрізь зробити. В окремих регіонах тодішньої Римської імперії був відносний спокій церковний, в інших було ж навпаки гоніння. І тому по-справжньому, широко, урочисто так почала відзначати церква православна Світле Христове Воскресіння після так званого Міланського едикту, коли рівноапостольний імператор Константин надав у місті Мілані дозвіл християнам вільно ісповідувати свою віру. І більше того, коли він сам став християнином, бо на період, коли він видав цей едикт, він ще був язичником, то це вже стало святкуватися на державному рівні. І не тільки віруючі люди, але й посадові особи, і особливо перші люди Візантійської, Римської тодішньої імперії почали святкувати, то це свято набуло такого широкого і урочистого значення. І ми зараз бачимо теж, що був період атеїстичного часу в нашій державі, і наші люди скромно практично відзначали це свято, бо потай, бо інколи навіть я вже пам'ятаю ті дні, коли в шістдесятих роках, щоб людям не давати можливість вільно святкувати Пасху Господню, назначали якісь дні робочими, або недільниками, або суботниками.
Потай.
Я пам'ятаю, навіть моя мама заставляли, щоб йшла перебирати в колгоспі картоплю. То й про яке урочисте значення цього свята можна було говорити? Зараз ми бачимо навпаки. Слава Богу, державна Влада наша повернулася лицем до церкви, і вільно можуть святкувати це свято всі, хто побажає його святкувати. І приємно, що це свято навіть приймають участь і представники нашої державної влади. Тому я рахую, що це свято і таким повинно бути, бо воно приносить радість, духовну втіху, духовне задоволення для людей, і люди можуть у повній мірі виразити свою таку от пасхальну радість.
Чим особливі ці дні особисто для вас?
Для мене особливо ці дні тим, що я переживаю не тільки радість пасхальну, але і те, що приймаю участь у богослуженні. А богослуження для мене це дуже важливе е, значення має, тому що коли ти стоїш біля престола Божого, коли звершуєш божественну літургію, коли єднаєшся в молитві з Богом і в причащенні тіла і крові Господньої, то це приносить ще більшу радість, коли переживаєш дні Пасхи Господньої.
Пасці Великодню передує сім днів Страсного тижня. Скажіть, будь ласка, кожен день, в принципі, цього тижня має свій якийсь особливий символізм. Хочу, щоб ви чуть-чуть розказали нашим телеглядачам, чим, власне, особливі ці сім днів.
Ці дні особливі, тому що церква називає їх великими днями. Великий понеділок, великий вівторок, велика середа, четвер, п'ятниця і Велика субота, яка закінчується вже тим, що ми підійшли безпосередньо до свята Пасхи Господньої. Вперше ми починаємо з того, що Господь у понеділок читається Святе Євангеліє, де Господь прокляв безплодну смоковницю. Тобто Господь Ісус Христос був посланий своїм Небесним Отцем, Отцем для того, щоб привести в першу чергу до спасіння народ єврейський. Але народ єврейський не сприйняв Ісуса Христа так, як би це повинно бути. І тому він уподобляється безплодній смоковниці, яка не принесла плоди, не дивлячись на те, що біля неї трудилися люди, опрацьовували землю, обробляли біля неї, підрізали вчасно, але вона не давала плодів. Так порівнюється і народ єврейський, що він не приніс того плода, який би був достойний уваги Божої і слави Божої. Далі ми згадуємо події, які були безпосередньо вже зв'язані з самим Ісусом Христом, взяття Його під стражу, Його страждання на Голгофському хресті, положення в гроб, підготовка до погребення, а також саме погребення, і вже підходимо до, безпосередньо до свята Пасхи Господньої. Тому ці дні великі для віруючих людей. І особливо ми починаємо це святкувати і це відчувати, коли підходить Страсний четвер, тому що ми читаємо за вечірнім, вірніше ранковим богослуженням, яке звершується у нас по традиції ввечері, читається дванадцять страсних Євангелій, коли безпосередньо присутні в храмі слухають про страждання Ісуса Христа, нас раді чоловік і нашого раді спасіння. Тому ці дні особливо великі. І люди стараються готуватися Ті навіть, які люди дні Великого посту проводили більш безпечно, менше придавали уваги молитви, менше придавали уваги посту, стараються цей тиждень присвятити дійсно для такого свого духовного оновлення. Тому, переживаючи ці дні, ми готуємо себе до Пасхи Господньої і якби духовно оновляємо себе ще раз, щоб достойно зустріти Пасху Господню.
От, власне, як повинні вести себе православні християни от у цей страсний тиждень? Якось особливо перед Великоднем?
Ну, особливо то нічого не повинно бути. Християни повинні себе вести завжди достойно, так, щоб не викликати якихось нарікань з боку тих людей, які поруч з нами, віруючі або навіть невіруючі люди. Але дні Великого посту, Страсна Седмиця, все-таки нас зобов'язують, щоб ми підсилили свою молитву, щоб ми підсилили подвиг поста, тому що у ці дні навіть людина повинна вкушати трапезу, якщо вона це в силі фізично зробити, без вкушення олії, тобто постного масла. Дійсно, щоб людина відчула всю велич того, що звершив для неї Син Божий. І ради цього вона потрудилася. Тому ми готуємо себе до цього. У дні Страсної П'ятниці ми навіть Божественну літургію не звершуємо ради того, що відбувалася така подія в земному житті Христа Спасителя, як його смерть і його положення у гробі. Тому для нас це особливі дні, і кожен із людей віруючих сам знає, як йому особисто провести ці дні. Але церква забороняє веселощі, безперечно, в ці дні, забороняє якісь розваги, забороняє якісь собі е, такі е, поступки, які не красять людину, а стараються звернути увагу, щоб людина заглянула у, в, ну, в саму себе і зробила певні висновки, і прийшла до того, щоб достойно зустріти Пасху Господню.
Що проаналізувала свої вчинки, зробила висновки.
Так, безперечно.
Владико, у передпасхальні дні, у пері... у, якраз у великодні дні значно більшою стає кількість православних християн, які відвідують храми. І скажіть, будь ласка, як потрібно і що потрібно, як потрібно себе вести людям у храмах, коли особливо велика кількість людей, коли е, буває і штовханина, буває по-різному досить ситуація, що потрібно враховувати?
Це радує, коли перед Пасхою кількість прихожан, які відвідують церкву, збільшується в наших храмах, але не завжди ті люди, які приходять напередодні Пасхи, як ми говоримо, раз в рік вони приходять, щоб посповідатися. Це радує, але одночасно це і насторожує, бо з такими людьми треба відно, самому духовенству вести належну роботу, так, щоб людину не відштовхнути від церкви, а навпаки, дати їй руку допомоги, простягнути, щоб вона мала бажання іще колись прийти, не тільки перед Пасхою, ще в період цілого року могла прийти до церкви, послухати богослужіння, прийняти участь у богослужіння своєю молитвою, і щоб це викликало в неї духовний такий інтерес. Безпосередньо ми бачимо, що багато людей приходять таких, які рідко відвідують церкву, і є такі, що взагалі вперше приходять до, до церкви. Навіть я в цьому році до мене зверталися люди, які мають відповідну державну посаду, але ніколи не були у сповіді, ніколи не були, не приступали до святої чаші. Вони питали мене поради, як мені їм допомогти, щоб вони могли себе правильно повести.
Правильно підійти.
Це радує. І ми в міру можливості стараємося таких людей якось наставити. Але, безперечно, це повинно викликати і певне зрушення в самих священнослужителях і тих людей, які працюють у церкві. Це наші працівники, які повинні теж з обережністю підходити до таких людей толерантно. Тому що людина, яка рідко відвідує церкву, вона не знає себе, як поводити. І прийшовши до храму, вона інколи веде себе неадекватно, і тому нам потрібно з розумінням віднестися до такої людини і допомогти їй, щоб вона, вийшовши з цього святого храму, вона дійсно відчувала, що вона була в Домі Божому.
Якщо продовжувати цю тему і вести мову про Центральний Свято-Воскресенський собор, де служба здійснюється у нижньому храмі, знову ж таки і у Великодні, і в передвеликодні дні там було дуже багато православних християн, дуже часто вони не витримують умов власне перебування у нижньому храмі, стоять на вулиці навколо храму. Вже багато років ведеться розмова про те, щоб якось змінити цю ситуацію. Скажіть, будь ласка, що робиться і чи можна щось зробити у цьому напрямку?
Ми відслідковуємо цю ситуацію у передпасхальний період. Починається з четвертої неділі, в нашому храмі звершується щоденне богослуження, за яким можна буде причаститися тіла і крові Господньої. Тому ми рахуємо, ведемо відповідний облік тих людей, які приходять до нас. У нас в середньому приходить кожного року більш-менш там сотня-дві більше, менше, але приблизно підходить до святої чаші, починаючи з четвертої неділі Великого Поста, двадцять дві двадцять три, інколи до двадцяти п'яти тисяч людей. Це велика кількість людей. Це нас радує, що така кількість людей, не дивлячись, що в нас є інші храми, де більш спокійно, вільно стояти, де не так е, давить атмосфера навколишня, люди приходять все-таки до нас і стоять на вулиці, інколи навіть під дощем або під е, Навіть сніг інколи падає, і дощ летить в передпасхальний період. Це радує нас, але одночасно насторожує те, що найбільша конфесія православна в нашій області не має кафедрального собору. Вже в двадцять років буде сповнюватися в цьому році, у серпні місяці, як нас було вилучено кафедральний собор, силою було, верніше, забрато, забрато єпархіальне управління, і ми робимо все можливе, щоб мирним шляхом вирішити цю, цю проблему. Ми звертаємося безпосередньо і до президента, і до губернатора, і до чинних е, е, чинників нашої області, щоб допомогли мирним шляхом вирішити це питання. Недавно в нашій єпархії проходила акція така по збору підписів. Ми знову збираємо підписи, щоб державні представники звернули увагу на те, що це не тільки мені одному потрібно або нашим священикам. Сотні тисячі людей не мають можливості де вільно сповідувати, в той час, як представники іншої конфесії, забравши наш собор і побудувавши такий прекрасний величний собор, не хочуть уступити нам. Ми збирали підписи, але це мирна акція, і ми маємо право на це. Тому ми надіємося, що все-таки влада прислухається до думки більшості тих людей, які ісповідують православну віру. Тим більше за Конституцією ми всі маємо рівні права, і ми требуємо те, що в нас було в свій час забрано. Ми терпіли, і влада в свій час обіцяла нам, як мені заявили, тому що я не був учасником цих подій, що коли добудує Київський патріархат собі собор, собор безболезненно передадуть нашій громаді. Вони добудували, практично звершують богослужіння. Те, що він не прийнятий в експлуатацію, то це штучне затягування цієї проблеми ради того, щоб не, не віддати нам кафедральний собор. Але ми живемо надією, і з нами Бог, Він посилає нам якісь і життєві випробування, і інколи посилає добру, хорошу радість. То живемо надією, що Господь нам допоможе в цьому.
Тобто те, що храм не введений в експлуатацію, одна із причин того, що не передається, чи так принаймні пояснюють.
Так, принаймні, пояснюю.
Через те, що напередодні У Н П поширювала, власне, заяву про збір підписів, вони категорично були проти. От, але насправді, за вашими словами, ці слова, ці заяви їхні мають підстави.
А яке має відношення О М П до того, що ми збирали підписи?
Ну, важко сказати, але У Н П поширювала принаймні таку заяву.
Ну, це, це політичні, політичні такі заяви, люди, на якому хочуть заробити якісь свої політичні дивіденди. Ми відстоїмо ті права, які нам належать. За нами стоять люди. Як я вам говорив, що тільки перед Пасхою, починається з четвертої неділі, до двадцяти п'яти тисяч інколи приходить людей. Це і діти, це і люди старшого віку, це і дорослі люди, які працюють на в виробництві десь нашого міста, які повинні бути забезпечені нормальними умовами для того, щоб прийти і помолитися до храму. Так що О М П хай займається безпосередньо своїми проблемами.
Власне, продовжуючи цю тему, наскільки реально у таких умовах, власне, для духовенства людина приходить до сповіді, до причастя, чи реально причастити і посповідати таку велику кількість людей?
Ну, бачите, це все, слава Богу, що відбувається не в один день, тому ми якось устигаємо це зробити. Інколи приходиться до трьох тисяч людей зразу в один день ісповідувати і причастити. Але е, ми розуміємо, що в такому разі не все виконується, наприклад, так, як требує цього церковний устав. Більше інколи робиться формального такого, але ми зрозуміємо, що та людина, яка дійсно хоче очистити свою душу, вона не тільки прийде перед Пасхою посповідатися, але прийде і в інші дні після пасхального періоду на протязі року приходить і сповідується, і просить духовної поради, просить якихось духовних настанов у своєму духовному житті. Тому ми надіємося, що ті люди, які приходять, все-таки знайдуть в собі час прийти ще до нас. А як Господь сказав, приходящого ко мені, не изжену вон, то ми приймаємо всіх, хто до нас звертаємося, звертається і в міру своїх можливостей стараємося їхні потреби задовольнити.
Владико, як, на вашу думку, можна привернути до храму, до віри молоде покоління? Адже саме вони завтра нашим майбутнім будуть. От на вашу думку, як можна змінити їхню свідомість, щоб вони насправді приходили до церкви не тільки для того, щоб напередодні Великодня причаститися і посповідатися?
Я думаю, що в цьому напрямку повинна працювати і церква, і держава, тому що ті люди віруючі, це ж громадяни нашої держави. І в тому, як вони себе поводять у суспільстві, залежить від того, як вони духовно виховані. І це спільна задача і спільна проблема на нашого дня. Якщо людина, яка ходить у церкву, яка ісповідується, відвідує богослуження, вона старається вести в суспільстві себе чемно, достойно, толерантно. І ми бачимо, що коли було суспільство в нас більш духовне, то і духовний стан нашої держави був набагато кращий. Зараз ми бачимо і наркоманію, і проституцію, бачимо інші якісь людські немочі, негаразди, які проявляються дуже активно. А це все говорить про те, що людина духовно не вихована, духовно не удосконалена. І тому нам потрібно в цьому напрямку працювати і церкви, і держави, тому що Люди віруючі, це ж ті громадяни нашої держави, які достойно стараються виконувати свій громадський обов'язок. І тому ми не тільки переживаємо за те, що молодь, яка не підготовлена, відходить у секти різного роду, але вона і відходить взагалі від такого суспільного корисного життя в нашій державі. Тому нам потрібно спільними зусиллями. Але в цьому напрямку на сьогоднішній день практично в нас нічого не робиться. Наші закони не дозволяють нам іти в школу поки що. На рівні недільних шкіл можна проводити, виховувати підростаюче покоління, а це не завжди є можливості такі реальні у нашої церкви, де ми могли б зустрітися з дітьми, розповісти їм щось про Бога, про спасіння, про науку Божого закону, де людина могла б почерпнути для себе щось корисне. І тому живемо надією, що прийде час, і в нашій державі теж поміняється все на краще.
Для більшості православних християн Великдень асоціюється із пасхальним хлібом і крашанками. Що означають, власне, ці символи такі свята?
Безперечно, це е, взято пасхальна Пасха, саме, е, самий хліб пасхальний, він взятий ще з Старого Заповіту, коли Господь давав євреям, яких виводив із Єгипт, єгипетського рабства, щоб вони спекли особливий хліб. І це на спомин про ті страждання, якби, які вони перенесли в землі єгипетській. Ми ж печемо святий хліб про, в пам'ять про страждання Ісуса Христа, який дарував нам життя. І тому хліб – це є залог нашого життя, це символ нашого життя. Тому ми освячуємо його і вкушаємо в пасхальні дні як символ нашого спасіння, як символ вічного життя, життя з Богом. Пасхальне ж яєчко є багато таких різних версій, але безпосередньо всі вони пов'язані також із апостольськими часами, безпосередньо святою рівноапостольною ем, Марією Магдалиною, яка була грішницею великою, але яку Господь прикликав до спасіння, вигнавши з неї бісів, якими вона була одолена, і вона стала наподібно апостолам святим розповсюджувати віру Христову. Передання церковне говорить про те, що вона дійшла навіть до самого Риму з проповіддю слова спасіння і мала можливість зустрітися з імператором. І якраз на той час імператор е, був за трапезою, і на столі стояли яєчка, і коли вона привіталася з ним, сказала, що Христос воскресе, і стала доказувати йому, то імператор не повірив. Сказав, ну так воскрес, як оці яйця можуть зробитися зараз з білих червоними. І на його очах сталося чудо. Яйця дійсно стали червоними, окрасилися таким неприроднім шляхом. І з того часу ми в пам'ять Воскресіння, в пам'ять е, того, що Син Божий приніс для нас спасіння, окрашуємо ці пасхальні крашенки, які теж являються символом майбутнього життя, бо як із яйця народжується нове життя після певних фізичних, фізіологічних е, перебувань, то приходять, народжуються курчата, так і наше життя. Ми вмираємо, але віримо і живемо надією, що ми воскреснемо для життя вічного.
Владико, я знаю, що ви, окрім служіння Господу, ще знаходите час для того, щоб займатися краєзнавством, вивчати історію храмів і Волині, і Рівненщини. Відомо багато ваших книг. Скажіть, будь ласка, зараз чим ви займаєтеся? Чи продовжуєте, власне, цю справу і над чим працюєте?
Я зараз працюю над збором інформації про життя Рівненської єпархії останні роки вже в незалежній Україні, тому що практично ми після себе залишаємо цілу пустиню. Ми не залишаємо того, що зробили наші попередники. От в минулому році ми перевидали книгу Миколи Теодоровича, викладача Волинської духовної семінарії, статистичне описання приходів, монастирів нашої бувшої колишньої Волинської єпархії, яка включає територію нинішньої Рівненської, Волинської, Житомирської і частково Хмельницької, Тернопільської області. Ми перевидали цей другий том, тому що він безпосередньо стосується Рівненської області. Це уїзди Дубенський, Острожський і Ровенський. І ми бачимо, якщо неї прослідкувати, а це вже була бібліографічна рідкість ця книга, як дотошно, досконало було це все зроблено покійним протоієреєм Миколаєм Теодоровичем для того, щоб дати і зберегти ту інформацію про життя тогочасної церковне життя. Ми залишаємо зараз на сьогоднішній день практично пустиню. Не ведуться в церквах літописи, як це було раніше, майже нічого воно не фіксується десь, то це, це треба теж зберегти, то що пройде двадцять, тридцять, сто років, і хтось буде вивчати, цікавитися історією нашої єпархії сьогоденням, і ми не залишимо нічого. То я зараз працюю над тим матеріалом, щоб видати до слідуючої Пасхи, я думаю, ми це зробимо, про історію Рівненської єпархії в наші дні. Але ця праця, ми починаємо з другого тому, а ще перший том планується, щоб подати взагалі від, від приходу в тридцять дев'ятому році радянської влади і ось церковні події, які були зв'язані в тридцять дев'ятому, сороковому році, під час Великої Вітчизняної війни, і післявоєнний час, і хрущовський в тому числі часи атеїстичні. Треба опрацювати, матеріалу накопичено дуже багато в мене, і його треба просто опрацювати і видати окремою книжкою. Це
Наскільки це важко і чи залучаєте ви, скажімо, і тих, хто служить у монастирях, і тих, хто працює у храмах, і молоде покоління, можливо, і краєзнавців, які не залучені так би до православної віри, але які займалися подібними історичними сторінками,
безпосередньо, що так. В першу чергу я працюю сам, я відвідую архіви і в Житомирі, і в Луцьку, і е, тут у Рівному. Є ще надія відвідати Тернопіль, тому що частина нашої єпархіального життя, яка столиця єпархії була тоді в тридцятих років у Кременці, тому всі архіви відійшли після нового поділу до міста Тернополя. Відвідати Тернопіль і попрацювати, але безпосередньо сама людина без допомоги інших людей багато зробити не може. Тому я покладаю надію, і ці надії оправдаються, що молоді священнослужителі нашої єпархії, не тільки молоді, я заставляю, щоб вони давали мені доступну для них інформацію, яку можна було б включити у цю історію. Так що я думаю, що
і яка потім насправді мала б доступ для більшого загалу.
так, так, я думаю, що найближчим часом до Дня Святої Пасхи наступного року ми таку книгу видамо.
Владико, і завершуючи нашу програму, зважаючи на те, що тривають світлі великодні дні, хочу надати вам можливість звернутися до наших, до всіх православних християн із вітанням.
Дорогі браття і сестри, ще раз сердечно вітаю вас усіх із світлим Христовим Воскресінням. Для віруючих людей це надзвичайно велика і священна подія, тому що, переживаючи свято Пасхи Господньої, ми, одновивши себе в дні Великого посту, достойно зустріли свято Христового Воскресіння як символ нашого спасіння, бо Христос сказав, коли воскреснув із мертвих, там, де я, там і ученик мій буде, і я воскрешу його в останній день. І ось ця пасхальна радість, вона дає і утверджує нас у пасхальній надії, що прийде час, і ми будемо з Господом. Тому я вітаю всіх вас, бажаю вам всім доброго здоров'я, щастя, благополуччя і молюся і благословляю, щоб милосердний Господь, даруючи вам тут, на землі, все необхідне для вашого земного життя, у свій час привів вас і до життя вічного у Царстві Божому, в тому Царстві, про яке Господь говорить устами апостола Павла. Око не бачило, вухо не чуло, і на серце людини не приходило про ті блага, які уготовив Господь для люблячих Його. Христос воскресе, воістину воскресе!
Щиро дякую вам, Владико, що ви знайшли час і прийшли до нашої студії. Нехай Господь Бог благословляє вас і на нові творчі наукові праці, і дає силу для утвердження православної віри. А нашим телеглядачам нагадаю, що гостем програми «Один на один» був керуючий Рівненською єпархією архієпископ Рівненський та Острозький Української православної церкви Варфоломій.
Дякую.
На все добре і світло вам Христового Воскресіння.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.